Шлунок повний, а все одно хочеться їсти. Їсте збалансовано, білки, жири, вуглеводи, але зі столу встаєте все одно незадоволені, таке відчуття, що все одно хочеться їсти. Хочеться закусити ще чимось солодким. Або взагалі думки про фастфуд. І так цілий день. Шлунок повний, а все одно хочеться їсти. Мабуть, вам казали чи ви читали про інсулінорезистентність, але в цьому відео я розкажу вам про причини, які скоріше за все викликають голод при повному шлунку. І перша причина – це почуття себе товстою. Так, так, це коли ви відчуваєте, що щось не так з вашою зовнішністю. І саме цікаве, що це почуття може виникати підсвідомо, ви можете його взагалі ніяк не ідентифікувати. Розкажу приклад. Одна моя клієнтка розказала про те, що зранку чоловік побачив, як вона смажить омлет, і сказав їй таку фразу: «Ти знаєш, я вже поснідав». Вона подумала, ага, він розкритикував те, що в мене велика порція. Вона одразу засмутилася, вона сказала, що ну, взагалі-то я готую це лише собі, оскільки почула в цій фразі докір, що вона їсть забагато. Але насправді там був звичайний омлет із двох яєць і нічого зайвого, так би мовити. І вона це розуміла, але все одно ця фраза спонукала її думати про те, що вона дійсно, можливо, багато їсть, що вона не так виглядає, оскільки чоловік прокоментував її харчування. І потім, коли ми дивилися з нею моніторинг харчування за той день і навіть наступний, ми побачили, що просто незвідки вона почала щось під'їдати. Там шоколадний батончик, там цукерки, там ще щось. І вона сама сказала, що вона просто не розуміла, чому вона постійно відчувала голод. Але така ситуація дуже типова, коли нам хтось щось говорить, коли ми стали на ваги і побачили не ту цифру, яку хотіли, коли ми подивилися на себе в дзеркало і щось нам не сподобалось, одразу виникає це почуття себе товстою, що я виглядаю не так, що мені потрібно краще старатися. Або побачили, наприклад, якогось блогера, нутриціолога чи будь-кого, хто знову ж таки став тригером того, що ви якось не так виглядаєте чи ви щось не те робите. І це відчуття, що я не така, воно і провокує переїдання. Здавалося б, воно мало би нам казати, що краще обрати якісь здорові продукти або піти потренуватися. Але насправді воно навпаки провокує зупинитися, нічого не робити і краще заїсти цю тривожність, цю безнадію. Тому, якщо ви відчуваєте тривожність щодо їжі, тривожність щодо свого зовнішнього вигляду, прослідкуйте, як це буде впливати на ваше харчування. Найкраще в цьому допомагає моніторинг харчування. І насправді, коли я розбираю ці ситуації з клієнтами, вони мені говорять про те, що вони взагалі це не помічають. Для них це таке відкриття, коли ми розглядаємо їхнє харчування за тиждень, і ми бачимо такі психологічні моменти, поведінкові моменти, які впливають на рішення, що з'їсти чи навпаки не їсти. Тому при формуванні спокійного ставлення до їжі потрібно відслідковувати саме такі моменти, які провокують підняття тривожності, які провокують оцінку себе негативну. І в моменті потрібно з цим працювати, помітити це і працювати, регулювати свій емоційний стан.
Оскільки якщо це буде відбуватися неусвідомлено, то, скоріше за все, у вас буде оце відчуття постійного голоду, постійного бажання щось переїсти. Тривожність підніметься ще більше, тому що ви подумаєте, чому, чому я не можу зупинитися, я ж їла збалансоване там зранку, наприклад, чому протягом дня у мене такий стан? Саме тому, коли ви розумієте всі процеси і що впливає на те, як ви обираєте їжу, на ваші харчові звички, ви можете впливати на дії і розуміти, що ага, так, ну зараз на мене впливають ці зовнішні фактори, і я прекрасно знаю, як з ними впоратись. Наступна причина – це П М С. У більшості жінок під час П М С підвищується апетит. Хочеться чогось солодкого, хочеться фастфуду, хочеться постійно їсти. Це відчуття постійного голоду, воно нікуди не зникає. І найкращий варіант в цей час дати собі те, що хочеться. Ну, хочеться фастфуд, з'їжте його, хочеться шоколадку, з'їжте її. Тому що якщо ви будете собі забороняти, ви будете переїдати. Ще одна типова ситуація – це коли мені розказують мої клієнти, раніше, коли в них було П М С, вони навпаки багато переїдали, не могли зупинитися, тому що вважали, що в цей час потрібно себе пожаліти, підтримати, і їли саме з цієї причини. Але нам потрібно розуміти, що ми можемо їсти все, що хочемо в будь-який момент. Не заходити в переїдання, а розуміти, що круасан, булочку, піцу, фастфуд, батончик шоколадний я можу з'їсти тоді, коли хочу. Немає потреби переїдати саме зараз. Але дійсно в П М С зазвичай хочеться їсти більше. Для цього є багато біологічних пояснень, науковці досі розбираються, чому так стається, але це типова ситуація. І якщо у вас підвищується апетит, це абсолютно нормально. Якщо ви хочете зрозуміти більше, як бути в такий період, і для вас він найбільш такий стресовий, найбільш таке випробовування для вас в плані харчування, приходьте на мій інтенсив «Перестати переїдати». Ми розглядаємо і цей вид переїдання, і як з ним працювати. Там також є моя індивідуальна підтримка. Третя причина – це несмачна їжа. Який би збалансований не був прийом їжі, за всіми канонами білків, жирів, вуглеводів, якщо ця їжа не смачна, мозок залишиться голодний. І саме мозок буде диктувати вам бажання постійно їсти. Тому що особливо це актуально, якщо у вашому житті немає якихось подій, так би мовити, довгого, якісного дофаміну. У нас є такий дешевий дофамін, це коли ми скролимо, коли там хтось лайкає наші пости, коли ми з'їдаємо щось солоденьке, це такий швидкий дешевий дофамін. Але є дофамін довгий, дофамін більш якісний. Це коли ми щось робимо і потім настає задоволення. Наприклад, ми йдемо тренуватися, вже під час тренування в нас виділяється дофамін, потім після тренування він продовжиться. Тобто сама реакція дофамінова, вона довша по часу. І коли ми маємо такі активності протягом дня, то тоді бажання от такого дешевого дофаміну, воно знижується. Також, якщо ми усвідомлені щодо того, що ми хочемо дуже багато дешевого дофаміну, тобто ми постійно якось себе стимулюємо.
І розуміння цього дозволяє все-таки контролювати цей процес, спостерігати за ним і розуміти, так, я зараз іду в цю історію, тому спробуй промоніторити, як часто протягом дня ти йдеш за цим дешевим дофаміном, як часто ти скролиш, як часто хочеться щось таке отримати, якесь задоволення, швидке, без якихось суттєвих дій. Також потрібно їсти смачно, потрібно додавати в свої страви щось смачненьке. І навіть цукерка після їжі, якщо вона там одна, чи батончик шоколадний один-два рази на день, не зробить ніякого серйозного впливу ні на твою вагу, ні на твоє здоров'я, якщо ти не переїдаєш. Якщо ти не переїдаєш корисною їжею. А корисною їжею також переїдають, тому що не можуть наїстися, немає цього відчуття. Або ви постійно думаєте про те, що я їм лише сніданок, обід і вечерю, і не можна ніяких перекусів. Тоді виникає бажання, так, мені треба по максимуму зараз з'їсти, тому що навіть за умови переїдання, для того, щоб не під'їдати протягом дня. Звичайно, що систематичне харчування, систематизоване, без хаотичних якихось під'їдань, дуже важливе. Але до цього також потрібно підходити усвідомлено, розуміючи, коли я голодна, мені треба їсти. Розуміти, чому я голодна. Можливо, мій сніданок був не такий насичуючий, можливо, там не вистачає вуглеводів, оскільки дуже часто, дуже часто в раціонах не вистачає саме вуглеводів, і тоді людина хоче переїдати солодким. Про білок, про важливість овочів вже всі знають. І всі максимально намагаються урізати вуглеводи. Але якщо ти урізаєш складні вуглеводи в раціоні, буде хотітися їсти солодкого, скільки білку не було б в раціоні. В мене були клієнти, які роками сиділи на кето-дієті. І все завершилось тим, що вони в результаті набрали вагу і зайшли в переїдання, в розлади харчової поведінки. Саме тому велика кількість білку, вона не для всіх працює. Не кожна людина може триматися цієї дієти. І не для кожної людини вона взагалі показана. Такі історії потрібно заходити дуже усвідомлено, розуміючи, чому ви це робите, яка мета, які ризики. Збалансоване харчування – це найкращий варіант, найбільш здоровий і для нашої психіки, і для нашого тіла, який лише може придумати людина для себе. І пам'ятайте про те, що шоколадка, два батончики, дві цукерки, вони не будуть впливати на ваш раціон і його якість, тому що за всіма канонами міжнародних асоціацій, міжнародних організацій з дієтології, з харчування, головний їхній меседж про те, що вісімдесят відсотків це має бути насичуюча, здорова їжа, і двадцять відсотків це може бути що завгодно. Тому ці двадцять відсотків, будь ласка, додавайте собі якісь смаколики, те, що ви дійсно хочете. Вони ніяк не будуть впливати на вашу вагу. Буде впливати лише переїдання і навіть корисним. Приходьте на мій інтенсив «Перестати переїдати» або на мій великий курс, де три місяці ми особисто з вами працюємо над зміною харчових звичок. Деталі в описі до цього відео. Чекаю на вас. Пока! Також, якщо ти переїдаєш, коли байдикуєш, то я рекомендую подивитися тобі наступним оце відео.